Якщо мирний план Китаю не передбачатиме відновлення українського суверенітету, він спрямований на затягування часу і не буде конструктивним. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Він вважає, що лідер Китаю використає візит в Росію, аби закликати Путіна припинити вогонь в рамках мирної пропозиції офіційного Пекіну. Сполучені Штати вітають будь-які ініціативи, спрямовані на досягнення справедливого та міцного миру. Пропозиція Китаю містить елементи, які ми давно підтримуємо, включаючи забезпечення ядерної безпеки, вирішення гуманітарної кризи, захист цивільного населення. Фундаментальним елементом будь-якого плану в Україні для досягнення справедливого миру має бути підтримка суверенітету та територіальної цілісності України відповідно до статуту ООН. Будь-який план, який не дає пріоритету цьому важливому принципу, є в кращому випадку тактикою зволікання або спрямований на сприяння несправедливому результату, що не є конструктивною дипломатією. Блінкен закликав країни світу не дозволити ввести себе в оману будь-яким тактичним кроком Росії, які підтримає Китай чи інша країна, аби заморозити війну в Україні на власних умовах. Закликання до припинення вогню, яке не передбачає виведення російських військ з території України, фактично підтримує ратифікацію російського завоювання. Це визнало б спроби Росії силою захопити суверенні сусідні території. Це дало б змогу Росії продовжити свої дії в Україні. А припинення вогню зараз, без конкретного рішення, дозволило б Путіну перепочити та переналаштувати свої війська, щоб потім відновити війну у більш вигідний для Росії час. За словами Блінкена, той факт, що лідер Китаю відвідує Росію через кілька днів після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Путіна, свідчить, що Китай не відчуває потреби притягнути Кремль до відповідальності за скоєні звірства в Україні. Замість того, щоб навіть засудити Росію, Сі Цзіньпінь радше надасть дипломатичне прикриття для того, щоб Росія продовжила вчиняти ті самі злочини. Якщо Китай відданий підтримці припинення війни на основі принципів статуту ООН, як це передбачено в першому пункті його плану, він може взаємодіяти з президентом Зеленським та Україною на цій основі і використовувати свій вплив, щоб змусити Москву відвести свої війська. Ентоні Блінкен нагадав, що Україна вже запропонувала формулу миру, яку вважає справедливою. Підписуємось на наш канал, ставимо вподобайки та тиснемо на дзвіночок. Залишайте коментарі, це все допоможе ще більш розповсюдити відео. Дякуємо за перегляд. Працюємо для вас. Слава ЗСУ! Віримо в наших героїв!